Фейк – так помічник начальника Чернігівського прикордонного загону називає будь-яку інформацію про введення Республікою Білорусь в'їзду на свою територію українців виключно за закордонними паспортами.
Громадяни України як їздили, так і їздять до Республіки Білорусь по нашим внутрішнім паспортам.
Проблеми при в'їзді до Білорусі можуть виникнути у власників нових українських паспортів біометричних. Вони не внесені в міжнародну угоду з Білоруссю про безвізовий режим. Але це питання не до них, а до міграційної служби та МЗС, кажуть прикордонники. Їх справа – кордон охороняти.
З білоруською стороною ми спілкуємося в рамках всіх міжнародних договорів, всіх процедур, які передбачені законодавством України. Ми стосунки з Російською Федерацією на сьогоднішній день не підтримуємо. Взагалі. Тому що не підтримуємо.
Але, здається, це бажання невзаємне. Спецслужби Російської Федерації минулого року неодноразово намагались налагодити стосунки з мешканцями прикордонних районів Чернігівщини, щоб ті зливали їм інформацію про українські прикордонні підрозділи. Вдавались і до інших способів розвідки.
Проводиться безпосередньо в перехватах радіопереговорів, допустим, наших прикордонних нарядів, це зафіксовано, це є інформація. Проводиться спостереження за допомогою, опять же, технічних засобів за нашою територією. При роботі також наших мобільних груп, нашого спецназу також фіксується збільшення зразу радіопереговорів на тій стороні. Ну, це як для прикладу. От по річці Десна живий приклад. Постійно, як наш наряд виходить на лінію кордону, там зразу появляється вже зафіксований, я вже навіть знаю, як виглядає дідусь, який зразу сідає з вудочкою і починає ловити рибу.
Обстановка на їх ділянках кордону напружена і неспокійна, але контрольована, кажуть у Чернігівському прикордонному загоні. У порівнянні з 2015 роком у 2016-му навіть знизилась кількість непропущених осіб з 8811 до 1450.
Минулого року було зміни внесені в законодавство України стосовно пропуску громадян Російської Федерації. А мається на увазі пропуск тільки по закордонним паспортам. Тому кількість, скажімо так, росіян зменшилась. Крім того, у 2015 році левову частину цієї цифри непропущених громадян це були громадяни-вихідці із колишніх республік Середньої Азії, колишнього Радянського Союзу. Потім трошки змінилися підходи до цього. Вони їдуть не до України загалом, а в'їжджаючи в Україну, назад повертаються до Російської Федерації, щоб таким чином легалізувати своє перебування на території Російської Федерації. Якщо ми в 2015 році їм відмовляли практично всім, то в 2016-му Змінені були підходи, і тому менша така кількість.
Кількість виявленої та вилученої зброї та боєприпасів теж зменшилась. Так, у минулому році незаконно в Україну намагались ввести 496 штук боєприпасів, а в позаминулому втричі більше. Щоправда, тепер ця зброя серйозніша. Прикордонникам вдалося спіймати громадянина Шрі-Ланки, який переправляв транзитом через Україну до країн Європи незаконних мігрантів з Південно-Східної Азії та українку, яка вербувала мешканок Чернігівщини для сексуальної експлуатації в Туреччині. Аби ще покращити результати своєї роботи, зараз прикордонники впроваджують експеримент у пункті пропуску Нові Яриловичі, зокрема враховуючи і європейський досвід. Одне із ноу-хау – громадяни, які не потрапляють у групи ризику та рухаються зеленим коридором, перетинають кордон, не виходячи з машини. Платять прикордонникам, аби вони тримали кордон на міцному замку, зараз добре, як кажуть вони самі. Мінімум 7 тисяч гривень одразу після підписання контракту, сержантам близько 10 тисяч гривень, офіцерам більше 10 тисяч.